Всім привіт! Потрапив на ремонт ось такий бінокль. Вирішив стосовно нього зняти відео, оскільки цей бінокль є не зовсім звичайний. Ну, мабуть, багато хто подумає, як і я спочатку подумав, що це звичайний бюджетний німець в районі тисячі гривень, яких на О Л Х вдосталь. Але це точна копія німецького Carl Zeiss Deltrintem другої редакції. Тут усе один в один, як у Deltrintem. Відрізняється він лише назвою. Проблема з ним така, що він всередині трохи мутний. Ось видно, що правий об'єктив ізнутрі має такий суттєвий нальот. Лівий трішки чистіший, але теж потребує очистки. Ось на просвіт канали ніби чисті, але такий спосіб перевірки є не зовсім коректним, тому що він не дозволяє на сто відсотків виявити, що на призмах теж є нальот. Тому коли я демонтую призми, і тоді вже точно буде видно, наскільки призми є забрудненими. Зверніть увагу, що ковпаки, ексцентрична механіка, тут точно все як у Цейса. Об'єктиви правильно ставити торцами вниз задля запобігання попадання пилу на внутрішні стінки. Від'єдную окуляри. Ось такий вони мають стан. Досить задовільний, але п'ятна трішки все одно є, тому я їх теж почищу. Лівий майже ідеальний. Ось я повністю розібрав. І цей бінокль видно, що вже кимось розбирався, оскільки є ось такі незаводські помітки на призмах. І ось уже у такому обзорі видно, який реальний стан призм. І тут уже цілком зрозуміло, що вони потребують очищення. Передні призми трішки чистіші, але вони також потребують повної очистки.
Ну і ось такий вигляд мають призми вже після очистки. Думаю, що результат не замітити досить складно. Корпус уже попередньо очищений від наявних пилинок. І все готово до збірки уже очищених компонентів. Перед укладанням кришок остаточно все продуваю, оскільки за час перебування у відкритому середовищі тут знову можуть з'явитися пилинки. Тому задля досягнення ідеальної чистоти це є необхідна дія. І, власне, дійшла черга до об'єктивів. Ось той самий нальот, який потрібно прибрати. Все ж таки я надіюсь, що цей нальот не зійде разом із просвітленням, що іноді трапляється, коли дехто сам вважає, що може почистити, застосовуючи все, що лежить під рукою, та в результаті попадає на бабки внаслідок зіпсованих лінз. І ось такий вигляд має вже обслужений об'єктив. Другий об'єктив ось у такому стані. Ну, якщо порівняти із попереднім очищеним, то зрозуміло, як він має виглядати, будучи чистим. Тому буду чистити його також.
Ну і ось така різниця стану лінзи до чистки і після. Виставляю ексцентричне кільце у нейтральне положення і акуратно укладаю. З корпусом та об'єктивами завершено. Ну і далі йдуть окуляри. Оскільки я бачу, що окуляри тут не розбирались, внутрі вони майже ідеально чисті, то розбирати їх і перечищати немає потреби. Ну, можливо, за виключенням очистки тільки зовнішніх стінок лінз, тому що вони все ж таки трішки запилені. Ну і ось такий результат очистки, пилу практично немає. Бінокль повністю обслужений та за кадром уже відюстований. Ну ось такої чистоти вдалося досягти, провівши очистку. І зараз я спробую зробити деяке порівняння по картинці із ось таким апаратом. Це Carl Zeiss Deltrintem першої редакції. Різниця тут тільки в окулярній будові, де, як можна замітити, що у Deltrintem першої редакції трошки менший діаметр вихідних лінз, і вони мають більшу випуклість назовню. І об'єктиви мають більш насичене просвітлення. Ну і тестуємо картинку у Deltrintem. Ось така картинка досить чітка.
При збільшенні хроматична аберація повністю відсутня. І при повному полі зору має місце невелика дисторсія по краям. Ну, зараз пасмурна погода, при сонячній тут була б зовсім інша якість, слід це враховувати. Ну і ось така якість у клона Deltrintem. Можливо, камера цього не покаже, але при живому порівнянні скажу, що цей екземпляр має трішки тепліше зображення у порівнянні з попереднім. А на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал і до зустрічі у наступних роликах.